Мої вітання. Теми дня в етері телеканалу ТВА. Поговоримо сьогодні про головні події четверга, 2 березня. У студії для вас працює Людмила Труфин. Тож чим жили Чернівці та область останні 24 години? Далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 372-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог продовжує тероризувати обстрілами населення України та знищувати цивільну інфраструктуру. Основні зусилля зосереджує на наведенні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках.
Загалом російські окупанти завдали 14 ракетних ударів по цивільних об'єктах на Харківщині, Полтавщині та Донеччині. Є поранені серед мирного населення, пошкоджені житлові багатоповерхівки та приватні будинки. Також загарбники здійснили 21 авіаційний удар, зокрема задіяли 2 БПЛА «Шахед-136». Ударні дрони збиті. Ворог здійснив 58 обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Водночас наші захисники дають гідну відсіч окупантам. Зокрема, минулої доби наша авіація завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів і відбили понад 170 атак противника.
Також наші захисники збили ворожий безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один район зосередження противника, два склади боєприпасів та три інших важливих об'єкти ворога. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 715 російських окупантів, знищили 2 танки, 20 броньованих бойових машин, 5 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню, 3 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 7 автомобілів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклали життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з трьома героями. Солдата Дмитрюка Андрія, воїна військової частини 3035, в останній шлях провели в селі Ватилівка. Прощання з солдатом Овадчуком Іваном, воїном військової частини А-4436, відбулося в селі Корчівці. Солдату Якимчуку Павлу, воїну військової частини А-4069, останню шану віддали в місті Хотин. Вічна пам'ять та слава захисникам батьківщини, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Ласий шматок пирога лише для своїх. У Чернівцях черговий тендер на ремонт дороги виграла тернопільська фірма «Технобудцентр». І традиційно ціна, яку вказав підрядник за послуги, значно вища за ту, що пропонують інші учасники. Звісно, що окрім близьких до влади фірм, золотий квиток ніхто не здатен отримати. Деталі вже за мить.
150 мільйонів гривень на капітальний ремонт та ще 170 на поточний. Саме стільки цьогоріч запланували витратити на чернівецькі дороги. Вулиці, які потребують ремонту, у департаменті інфраструктури та благоустрою визначають не навмання, запевняв на прес-конференції його минулий керівник Григорій Прохоренко.
Ці вулиці фактично магістральні, об'їзні, кількість транспорту на одиницю часу там досить така велика, да, і знову ж таки, зробивши ці вулиці, ми значно розвантажимо центральні вулиці міста, такі як Головна, Героїв Майдану, Руська, наприклад. Да. Тобто це тільки з цієї точки зору. А з іншого боку, якщо говорити глобально, да, то є нормативна база, є певні міжремонтні строки ремонту доріг. По суті, на всі дороги треба робити.
Капітально відремонтують за 56 мільйонів гривень вулицю Олександра Щербанюка, а саме ділянку від вулиці Небесної Сотні до вулиці Головної. Згідно договору, планують замінити зливові, водопровідні, каналізаційні та газопостачальні мережі. У конкурсі взяли участь дві фірми, які неодноразово змагалися за можливість ремонту доріг у нашому місті – Чернівецька ШБУ-77 та Тернопільська Технобудцентр. Остання вже неодноразово вигравала тендери на ремонти доріг у Чернівцях. Так фірмі довірили ремонти на перехрестях Комарова Головна та Комарова Героїв Майдану, а також вулиць Учительської та Рівненської. До речі, чи не щоразу Технобудцентр пропонує свої послуги за найвищою ціною серед інших учасників. Та міську владу такі перевитрати не бентежать. От і цього разу за ремонт по вулиці Щербанюка підрядник вказав ціну на 5 мільйонів вищу за конкурентну фірму. Варто зазначити, що на прозорість проведення тендерної процедури минулого року впливало її спрощення.
Початку 2022 року, коли було введено військовий стан, було прийнято постанову Кабінету міністрів про те, що публічні закупівлі проводяться по спрощеній процедурі. Спрощена процедура передбачає, що торги є коротшими і водночас торги не можна скаржити до антимонопольного комітету. Тобто, якщо замовник прописує якусь певну умову, ти її не можеш оскаржити, максимум ти можеш написати вимогу до замовника.
До замовника, тобто до Департаменту інфраструктури та благоустрою, компанія ШБУ-77 зверталась неодноразово, однак безрезультатно.
Ми писали замовнику неодноразово, що його вимоги є незаконними у плані того, що Лист отримувати від замовника для того, щоб він погодив твою участь у закупівлі, є незаконною.
І нарешті під час конкурсу на ремонт вулиці Олександра Щербанюка антимонопольний комітет прийняв та відреагував на скаргу про дискримінаційні вимоги департаменту благоустрою.
Ми подавали скаргу на умови тендерної документації. Вони встановили таку вимогу, про які не могли пройти інші компанії. Зараз вимога ця теж була. Рішенням антимонопольного комітету підтверджено, що ця вимога була незаконною. Просто на той момент її оскаржувати не можна було.
Виходить, що якби не спрощення тендерних процедур на конкурсах 2022 року, у Чернівцях фірми могли б змагатися у рівних та справедливих умовах. А участь у масштабних ремонтах ще когось, окрім тернополян, дала б можливість зекономити десятки мільйонів гривень, закатаних у міський асфальт. Що ж до позиції влади з цього приводу, у міській раді вже традиційно в день виходу сюжету нам відмовили у коментарі. Валерія Пержун, теми дня, ТВА.
Зник у невідомому напрямку. У Чернівцях демонтували парклет, який знаходився на Театральній площі. Це був перший простір такого зразка, встановлений у місті. Тож де він зараз та чи повернеться на своє місце, розповідаємо у сюжеті.
На Театральній площі у Чернівцях несподівано зник у невідомому напрямку парклет. Його встановили ще у 2016 році за кошти меценатів, і це був перший простір такого формату у місті. Адже сформували цю зону, буквально відбивши простір у припаркованих автомобілів і сміттєвого майданчика.
Ми долучились як громадськість, ми за допомогою спільнокошту зібрали кошти на гірлянду, також за допомогою проекту «Листівка для міста» були зібрані кошти на смітник, а Раша Колектив долучились і встановили там велопарковку. Це був дуже крутий проект. Парклет – це така певна конструкція, яка так відбирає місце у автомобілістів і надає перевагу пішоходам і містянам для їхнього відпочинку.
За час свого існування парклет пережив багато неприємних моментів, пов'язаних з його використанням.
Був вкрадений смітник, була зруйнована велопарковка. Час від часу ми ходили, прибирали цей парклет. Ось, але ми підтримували це місце для того, щоб воно було живе і приносило задоволення містянам.
Та нещодавно Артем Жук дізнався, що парклет зник без жодного попередження з боку міської влади. Втім, у Зелентресті, на балансі якого ця відпочинкова зона була, кажуть, що забрали конструкцію на ремонт, але чи повернеться вона на своє місце, невідомо.
У нас їх якось привести до ладу розташування. Можливо, вони, я ж кажу, повернуться на Зараз зима, в принципі, логічно, що всі мафи, ну, тобто підготовка до весняно-літнього періоду, що всі мафи, вони приводяться до ладу. Ну, враховуючи, що то є наша власність, то їх треба пофарбувати, треба набити рейки, яких не достає. Ну, тобто це все Ці всі роботи виконаються і надалі вже будуть виставляти за погодженням департаменту урбаністики, тобто визначати місце, подальшу їх локацію. Можливо, вони на місце повернуться, можливо. Ну, буде видно. Бо ми самі такі рішення не приймаємо.
Навчені гірким досвідом чернівецьких покращень, городяни переймаються, чи не спіткає парклет на Театральній площі доля пам'ятника Сидору Воробкевичу, що у сквері біля резиденції митрополитів.
Я сподіваюся, він повернеться на своє місце, тому що це дуже крута локація, дуже символічна, і це такий певний символізм, що почався розвиток громадських просторів у місті.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Через необережне поводження власниці з вогнем ледь не згорів житловий будинок. Увечері 1 березня в місті Сторожинець через залишену без нагляду свічку виникла пожежа. Вогнеборці ліквідували займання, врятувавши житло від знищення. Постраждали меблі, електропобутова техніка та речі домашнього вжитку. Тютюнова контрабанда повітряним шляхом. 2 березня на Буковині прикордонники затримали літальний апарат типу квадрокоптер, за допомогою якого правопорушники намагались доставити до Румунії ящик тютюнових виробів. Схемі завадила група реагування, яка за допомогою технічних засобів примусово приземлила апарат. Наразі правоохоронці встановлюють обставини правопорушення та здійснюють пошук причетних осіб. Натренована службова собака завадила спробі незаконного переміщення через українсько-молдовський кордон мисливських набоїв. 2 березня в пункті пропуску Мамалига під час перевірки автомобіля марки «Форд» службова собака виявила заборонений вантаж, який 62-річний громадянин України хотів вивезти з країни. У результаті огляду автомобіля прикордонники виявили 75 набоїв до мисливської рушниці калібру 16 мм марки «Ріо» та «Сага». Правопорушники та вилучені набої прикордонники передали співробітникам Нацполіції. 40% насильства – таку назву мала вистава, що пройшла сьогодні у Центральному палаці культури. Ідею такого перформансу створив Департамент соціальної політики, а головними акторами стали студенти Чернівецького національного університету. Тож, що саме відбувалось на сцені та скільки людей прийшли подивитись виставу, дивіться у сюжеті.
Настюш, та ти дістала вже! Ти вічно хочеш, щоб я сидів з тобою вдома.
Ти нічого не варта, ти ніхто і звуть тебе ніяк. Такі фрази чула кожна жінка, що піддавалась насильству. Іноді стається так, що ті, хто, здавалося б, мав нас захищати, завдає шкоди. Саме про це була вистава, що пройшла у Центральному палаці мистецтв. Вона була створена студентами ЧНУ.
Це дуже така цікава і провокаційна вистава, аби звернути увагу людей на те, що ця проблема існує, вона досі актуальна, вона завжди була актуальною. І ми повинні розуміти, що потрібно оприлюднювати певні проблеми, потрібно їх демонструвати і про це відверто говорити.
Молоді актори кажуть, що вжитись в роль було досить важко. Втім, вони розуміють, наскільки важливо донести кожному глядачу, що насилля не має виправдовуватись. Також меседжем вистави є те, що насилля буває не лише фізичне.
Насправді це дуже відповідально, це в якійсь мірі важко морально себе налаштувати на це. Але я думаю, що у нас сьогодні вдасться все показати.
Завідувач центру дозвілля каже, що на такі теми важливо говорити завчасно, аби молоде покоління усвідомило, що насилля у будь-якому прояві – це показник зневаги і чинник розпаду сімей.
Ця вистава орієнтована на молодь. Ми показуємо життя молодої сім'ї, молодої родини і яким чином насильство, невеличкий спойлер, може цю сім'ю зруйнувати. Якщо ми беремо саме сімейне домашнє насильство, сім'я – це така найнижча ланка суспільства. І саме з одної маленької сім'ї будується все суспільство. Якщо в тій сім'ї зберегти мир, любов, повагу, то таким буде і все суспільство. Якщо в сім'ї буде конфлікти, насильство, це буде і ті члени сім'ї будуть насильство в себе на роботі виявляти, також серед своїх колег, серед своїх друзів. І тому якраз ми піднімаємо таку цю тематику.
Ідея такої вистави виникла у ході співпраці центру дозвілля із департаментом соціальної політики. Його директорка сподівається, що після сьогоднішньої вистави кожен глядач навчиться казати насильству «ні».
Попередження насильства є важливим моментом в житті. І саме головне, що ми хочемо донести до молоді, що не потрібно терпіти, не потрібно замовчувати, потрібно звертатися одразу за допомогою до близьких, до соціальних служб, до правоохоронних органів. Тому що в останній час ми якось толеруємо насильство. А це неправильно, тому молоді люди – це нова Україна, це особистості, які повинні вчитися відстоювати своє я і не дозволяти нікому себе ображати.
Прем'єру відвідали понад 100 юних чернівчан. Організатори кажуть, що надалі планують показати виставу у багатьох населених пунктах області. Людмила Труфин, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА. Такими були події цього дня. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Бережіть себе. До зустрічі.